мене є запитання, як ти ходиш під сонцем. Ну, поняття немаю. Воно б, мабуть, мене вже спопилити, але хтось чи щось зберігає мені. Життя. Ходити під сонцем, брести річкою, заходити в будинки без запрошення тепер цілком. Звичайно. Справи. А щодо інших особливостей, що ж ось з часом з'ясуємо? Чому так? Це через паразити мішкміз кожерів. Я так вважаю, але хто знає? я просто радий, що ти так тверезо сприймаєш ці новини. Я боявся, що на мене кинуться зі смолоскіпами та вилами. Хоча ще не вечір. Вампір? Це пояснює кольор шкіри. Зважаючи на те, які ми тут зібралися, не бачу цьому.